Вам ціни на емаліровані таблички, овали, які служать 30-40 років. Всі ви їх знаєте, а зараз побачите і ціни на них. От у нас є каталог, я вам все покажу. 575 гривень. Чорно-білі овали. Бачите, різні різні варіанти. Приходьте, вибирайте, і ми це зробимо. 670 гривень. Кольорові вже овали. Кольорові. 670 гривень. Бачите, можна квіточку додати, можна віночок, що завгодно. 610 гривень овал з ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. Купа варіантів. Кольоровий овал з дати народження, дата смерті. 720 гривень. Ось така кількість їх. 510 гривень. Це такі вироби. Овали, бачите, можна зробити просто з написом, без портрету. Таблички 630 гривень, чорно-білі. 630 гривень. Ось такі варіанти є. 670 гривень подвійні. Вертикальні, горизонтальні. 670 кольорова квіточка кольорова додавалась. 670 гривень. Ось є портрет сім'я по батькові, дата народження 770 гривень. Такий варіант. 770 гривень. З квіточками можна зробити 820 гривень. Кольорові 940 гривень. 940 гривень, бачите, варіанти. Вертикальні таблички. Просто портрети 770 гривень. Кольорові вертикальні портрети 940 гривень. 940 гривень. Ось так виглядає. Подвійні. Подвійні такі таблички з портретами ім'я по батькові. 980 гривень. 870 гривень. Ось такі от 770 гривень. 940 гривень. Можна обрати фон різноманітний і можна зробити різні варіанти, які вам потрібні. Першотравнева 21, центр міста, Запоріжжя.